О, так. Ще один чудовий день у гірському будинку панд. І хоробрі зайці з нетерпінням чекають розваг.
Ось так. Готові вирушати на прогулянку?
Мене не забудьте. Діти, а ви готові йти в гості?
О, так! Пані Панда проведе майстер-клас з мистецтва.
Ми складатимемо букети з квітів.
Ой, як мило! Гарно вам провести час.
Навзаєм. Гарної прогулянки.
Дякуємо! До зустрічі всім!
Бувайте, малята!
Бувайте!
Ура! Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці вперед! <laughs> Вітаю, пане Пандо!
Привіт, Бонні! Пробач, тату, ми поспішаємо.
<laughs> Не хвилюйтесь, розважайтесь.
О, яка висока вежа! Молодці!
О, такої. Будуємо вежу номер триста двадцять чотири. Ось так.
Ось тут моя мама створює квіткові шедеври.
Так, діти, я приготувала все необхідне для букету з бамбуком.
О, можна вже почати?
<laughs> Звісно, спершу покладемо у вазу кілька бамбукових пагонів. Ось так. Бачите?
Зрозумів. Е, так.
<laughs> Мені подобаються закручені.
Мені теж. Далі обираємо яскраву квітку. Теж сюди.
О, я хочу помаранчеву. <laughs> А я червону.
Фіолетову! Ого, який у мене зайчудовий букет!
У мене теж. Ми закінчили, мамо.
Так, а- але можна додати свою особисту ноту.
О, о, а це як?
Це те, що зробить букет унікальним і неповторним. Наприклад, це моя брошка. Я почеплю її на букет ось так. Як гарно.
Так, це букет мами Бао.
Я одразу здогадалася б.
Тож, хто хоче додати до букета особисту ноту?
Я хочу, я.
І я. Пошукаємо, що у нас є.
О, у мене є зайвий зайцебант.
А в мене заєць оригамі. Бао його вчора зробила.
Це бездоганні деталі для зайцебукетів. Ой, а як же ти, Бао? Пошукай у себе у кімнаті. Допоможете?
Звісно, зайстрибаймо!
Добре, тоді до зустрічі.
М, подивимось, якою буде моя особиста нота.
У тебе багато гарних панда речей.
Ага, у мене їх стільки, що я не можу обрати. А.
М. А? А що, як ти обереш з того, що ми запропонуємо?
Ам, гаразд, спробуємо. Ам, я візьму подушку панду, тому що я панда.
М. Я обираю маракас, бо ти любиш музику.
А я виберу м, пензлик, бо ти дуже гарно малюєш.
О, дякую, зайці, це так мило, але сумніваюся, що вони ідеальні для мого букета.
І навіть подушка.
Вона гарна, але дуже схожа на мамину брошку. А маракаси мають звучати, а не стояти у букеті.
Твоя правда, ніхто ж не буде трясти букет.
А як щодо пензликів?
Та ні, вони надто старі і розтріпані для гарного букета.
М. Гей, твої розтріпані пензлики схожі на квіти у вазі.
<laughs> А й справді.
Заждіть, у мене ідея. Бачите, я зробила з них квіти.
О, яка краса! Так гарно!
Гайда, закінчимо наші букети.
Так!
Та-да!
Та-да! <laughs>
Та-да!
Дивись, мамо, ми закінчили.
Дивовижно, молодці.
Ми впоралися!
Так.
Гіпстриб, ура! А тепер зайце танець!
Ось мій зайце друг, в нас безліч утіх, коли поруч він, дзвенить наш зайце сміх. Разом граємо і вчимося ми, разом стаємо хоробрими.
О, дивіться, діти, Бонні у захваті від букетів.
Ого, і я теж! Неймовірно, вони всі різні.
Здогадайтеся, де чий?
О, спробую. Хм, цей милий бант вказує на роботу Бу.
<laughs> Ага, це мій бу-букет.
Хм.
<laughs>
Ага, синій заєць. Отже, цей букет склав Боб.
Так.
А моя юна художниця зробила квіти з пензликів.
Ага, зайці підказали мені цю ідею.
Згоден, Бонні, вони прекрасні.
І унікальні, як і кожен із вас.
О, це ваші батьки повернулися з прогулянки.
Покажемо їм наші букети.
Мерщій!
Добрий день.
Мамо, тату, Дивіться, що ми зробили.
У моєму заєць орігамі.
О, вони зайця геніальні.
Так! П'ять морквинок із п'яти.